Ну за що таке іспитання?
Бери всі.
Всі, правильно, все, вирішили.
Ще й стаканчик у такому керамічному. Жовто-помаранчевий мікс. І жовтий, і помаранчевий.
Помаранчевий даже, ти бачиш? Тут кожна і вона сортова якась.
І всі дуже гарні.
Це просто ще не всі сорти ми это.
Це окремо жовтенькі такі, теж, мені здається, якісь мульті.
Як? Кіліманджаро якесь. Ну, щось таке.
Воно леопарда ти вже показала.
Я показала, звісно, ти що, леопарда, мені кажеться, сьогодні куплять.
Ну, мені так подобається. Golden Leopard.
Ну, все.
Біг ліпи сортові такі ніжні, ніжніші.
Оце краса. Ніжніші.
А може, це лімонело?
Не знаю, Лер.
Лімончелло якийсь. І цей, мабуть, оце, Іра.
Треба. Та ти що?
Мені здається, що це лімончелло.
Це Лорік уже наконец-то, наконец-то взяла мультик.
Golden.
Golden Leopard.
І міньки ще взяла.
Бачите? Ще й міньки взяла. Це я не знаю, дощ буде 100.
Покажи, скільки орхідей у нас.
Кому ж вони достануться? Я не знаю.
Ой, а яка темна бархатна квіточка.
Ну такі ж гарнуці.
Мало взяла в руці, мало.
Та я ще.
Так, ми зараз експерта по орхідеям знімемо.
Да, зараз експерт нам скаже.
Ну скажи.
Вот это красиво.
А як називається?
А, так вот это смотрите.
I love you.
Кис, короче, кис какой-то.
Пастела, по-моему, пастела кис.